Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Це відео називається «Портрет квадрата». Ми говоримо про правильні многокутники, і я вже розповіла вам, як запам'ятати рівносторонні трикутники, всю інформацію про нього. А сьогодні ми поговоримо про правильний чотирикутник квадрат. Беріть лінійку, олівець і намагайтеся побудувати точно квадрат. Звичайно, це набагато легше, чим будувати рівносторонній трикутник. І я буду робити це на своїй дошці. До речі, ви так часто мене питаєте, що то за дошка, що то за дошка. Така секретна дошка. Взагалі я чарівниця, я можу писати навіть у повітрі. Ну, що не скажеш про рисунок. Я намагалася зробити чотирикутник, у якого усі сторони та кути рівні. Сторони рівні я позначу А, а кути рівні, порахуйте, вони будуть у нас прямими. Чому? 360, сума усіх градусних мір усіх кутів будь-якого чотирикутника поділимо на 4, 90 градусів. Я покажу один з них. Так, пам'ятайте мій секретний план. Ми спочатку говоримо про сторони, потім кути, згадаємо периметр. Давайте зараз накидаю алгоритм, потім площу, бо казала, що секретний план розповіла, а тепер хочу ще раз акцентувати вашу увагу. Периметр, площа, що далі ми будемо згадувати. Секретні лайфхаки, залишу тут точечку, от рівностороннього трикутника була висота, що буде у квадрата, розповім. Далі ми згадаємо, як порахувати радіус описаного і радіус вписаного кола. Ну, це програма мінімум, потім додамо ще більше. Так, периметр дорівнює сумі довжин усіх чотирьох сторін. А плюс А плюс А плюс А 4 рази, то буде 4А. Периметр квадрата 4А. Не плутайте з площею. Площа, від того і слово квадрат в нас, да, дорівнює А помножити на А, А в квадраті. Квадрат сторони. А чи знаєте ви іншу формулу площі квадрата? І, до речі, це дуже корисно. Спочатку я проведу діагональ, позначу її D. І от трішечки замисліться, якщо ви будете знати діагональ, звичайно, ви зможете знайти сторону, а потім підставити і порахувати площу квадрата. Але якщо ви знаєте діагональ, як порахувати ту площу? Отож, є секретна формула, тримайте, записуйте, запам'ятовуйте, d в квадраті, діагональ в квадраті, поділити навпіл. Дуже класна формула. Звідки вона береться? Якщо ви знаєте вже тему, наприклад, ромб, то можете застосувати ту формулу і підставте замість діагоналі ромба одне і те ж саме значення d. Є така загальна формула площі довільного чотирикутника, одна друга добутку діагонали на синус кута між ними, І якщо діагоналі квадрата, згадайте, вони ж будуть перпендикулярні, я проведу діагональ, до речі, трошки було стерто де в мене, тому я поправляюся, ну, не дуже рівно, діагоналі перпендикулярні, ви зробіть красиво, точно під лінійку, і от якщо синус 90 градусів він дорівнює одиниці, то звідти і буде така формула. Запам'ятайте, площа квадрата дорівнює квадрат діагоналі поділити навпіл. Не дуже подобається мій рисунок, ви зробіть красивий. Далі, зато з цього рисунка нам дуже зручно знайти радіус описаного кола і вписаного. Радіус описаного кола – це в нас половинка діагоналі, оце буде центр кола, він лежить на перетині, в точці перетину діагоналі, а радіус буде дорівнювати d навпіл. І якщо ще один секретний лайфхак, де точечку я поставила і вже намалювала, от зараз діагональ, цей лайфхак запам'ятайте обов'язково. Діагональ квадрата дорівнює а корень із двійки. Отак от, ледь не забула. Як ви можете це обрахувати? За теоремою Піфагора а квадрат плюс а квадрат, 2 квадрат, витягнути за корінь а, а корінь із двійки. Ну і, звичайно, тоді радіус кола описаного буде дорівнювати а корінь із двійки поділити навпіл. Важливо запам'ятати. Діагональ квадрата, оця штука дуже-дуже корисна. Чесно вам кажу, стереометрії в 11 класі, коли ви будете вивчати призму, піраміду, це вас буде виручати неодноразово. Прошу, запам'ятайте, висота рівностороннього трикутника А корінь із трійки навпіл і діагональ квадрата А корінь із двічки. До речі, ця діагональ утворює кут 45 градусів, отут буде кут 45 градусів стороною, і тут так само. Також корисна штука. Можете, наприклад, якщо ви забули, це можете через означення синуса, косинуса. Запам'ятайте, що тут куточки по 45 градусів. Також непогано. Радіус вписаного кола я покажу на рисунку як перпендикуляр від точки перетину діагоналі до протилежної сторони. Оце буде в нас радіус вписаного кола. І навіть не знаючи формули, порівняйте з рисунка, видно, що то половинка сторони квадрата, а навпіл. Це те, що ви маєте знати на пам'ять. Кажу вам чесно-чесно, вивчите і буде вам щастя. Якщо ви мене слухали уважно, ми дуже багато класних речей з вами повторили. Спробуйте тепер застосувати те, що я вам розповідала, в складній задачі про квадрат. Ну що, сьогодні було відео портрет квадрата. Можна малювати його ще довше, але основні моменти ми накидали. Якщо ви це запам'ятаєте, ви будете молодці. Як завжди, ми працюємо з вами далі. До зустрічей!